Добрий день. А там трохи далі сервіс, і там стоїть наша мечта, яку ми придбали. Треба забрати. Да, ви їдьте, а ми за вами йдемо. Ми зараз покажемо, де вона стоїть. Друзі, всім привіт! Це нова. Друзі, всім привіт! Це нова серія на каналі Тачка в Плюс. Так, ми хотіли б сказати, що ми придбали евакуатор на ходу, але ні, ми придбали тачку не на ходу, за якою ми приїхали і зараз будемо її забирати. Тому підемо на неї, подивимося разом з нами.
Всі слова мої вкрав. Ну, пішли тоді, що робити. Так, дійсно, хотіли б ми сказати, що ми купляємо цей евакуатор, було б дуже здорово, але ні. Ми купляємо BMW 428.
Жарти жартувати, так веселіше грати, зрозумів ти мене, йокали мене. Так, тачку ми загрузили.
І в нас є одна гарна новина. Тачка на платформі, а не на гольфу. Тому все, вирушаємо до боксу, зустрінемось з вами там.
Ну що, ми нарешті добралися до боксу і ми вам не розказали найголовнішого. Дивіться, яка погода, а ми купили що? Кабріолет. Оце несподіванка, так? Ми купили блакитну БМВ не на ходу, кабріолет взимку. Задній привід. Шантайн дарандарандай, шантайн дарандарандай, найн шантайн най най най. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All what father is to rather, all my fucking fay. Hey, jingle bell, jingle bell. Що стало? Помагай, jingle bell. Санька, ти бачив ту підсвітку в салоні? Ху-ху. Я так розумію, вона ще міняє колір, зараз вона світиться помаранчевим, але я думаю, що можна настроїти якийсь другий. Але і так дивиться дуже гарненько.
Тачечку ми вже, як ви розумієте, розчистили і затолкали в бокс. Нехай вона тут трошки постоїть, трошки подумає, з ким вона зв'язалася, що треба налагодити себе. Завтра ми або післязавтра прийдемо, вона вже запускається, хотів би я сказати, але ні, моторчик там все-таки в клині. Тому вона, пускай, все-таки подумає, підсохне, стече оця вся срань з неї, ми її більш детально роздивимося, бо ми її покупали точно так же, як і ми її забирали з евакуатора, це отако в снігу. Роздивимося, трохи полагодимо і, як завжди, продамо. Тому, хлопці і дівчата, давайте до наступних зустрічей. Ось і новий день. Ми в чистесеньких, білесеньких рукавичках, тому ми починаємо роботу з нашої БМВ. І для початку ми хоча б подивимося, як там і що там під капотом.
Що там, що там, що в БМВ може бути під капотом? Поламаний двигун, в принципі, для неї це норма. Тому зараз залазимо. З чого ми почнемо? Відкриємо капот.
Тут, коротше, в цій машині, щоб відкрити капот, ну, типа у всіх як? Раз дьорнув тут, там, типа, смикнув крючок і відкрив. А тут треба два рази. Дивись. Перший раз ми смикаємо раз.
Поняли? Якщо раз смикнете і капот не відчиняється, не дьоргайте його, смикніть ще раз.
І ще раз дергаєш, і він відчиняється. А? Оце схема, да?
Уже корисний контент.
Да, це вже для деяких людей набагато простіше відкрити капот, які не можуть той крючок знайти під капотом, півчаса лазять.
Так, і що, з чого ж ми почнемо нашу діагностику? Як нам розповідали, що мотор на цій тачці заклинив. Що ми спробуємо зробити? По-перше, спробуємо покрутити його, перевірити, чи дійсно він заклинив. І по-друге, викрутимо масляний фільтр. Тут фільтр стакан, в стакані цьому стоїть вкладиш паперовий. Подивимось на стан фільтру, чи є там стружка, чи немає. Все, працюємо.
Не відкручується сам. Що, все, я, кажись, я не справився. Треба виїжджати. Слышишь, давай сделаем в инстаграме. Продается BMW 4 кабріолет.
А ви напишіть, ви взагалі раді, що з нею не вийшло так, як з BMW X6? Вона навіть до підйомника дібралась. То просто мене тут не було, я би її продав. Але пацики, ні, давай відремонтуємо BMW.
Багато хто не зрозумів взагалі, про який X6 ти зараз говориш.
Хто не зрозумів, все вони там пам'ятають, ти що? А хто не пам'ятає, то ось тут є посилання на відосик. Чи тут, чи тут, чи тут, чи тут. Я не знаю, куди його Санька вліпить, але він зараз пальцем тикає, де буде посилання на той відосик. Можете перейти і подивитись. Все. А ми працюємо, бо щось ми дуже багато балакаємо сьогодні. Що?
Це я пальцем потикав, де буде відос.
Тичка, не треба туди відос, я тебе прошу, ну не треба.
То стружка чи ні?
А ну показуй.
Стружка.
Стружка, стружка, стружка. Давай тим типам покажемо. Дивіться.
Ого.
Що це означає?
Що, Санька, ти прилип?
Якщо у вашому моторі є отака ж сама фігня, то можете знати одне. Просто дзвоните нам, ми вам даємо небагато грошей. Ну, якщо от ваша тачка коштує 15, ми даємо вам 8, ну а далі ви все знаєте. Ми її ремонтуємо, прикурюємо купу грошей. Ви пишете в коментарях, що ми гівноїди або говноєди, як правильно сказати.
Так собі в тебе реклама, якщо чесно, Санька.
<laughs> Це жарт.
Так, ми купляли цей автомобіль на парковці сервісу. Тому, коли у власника ця машинка трохи закінчилася, він, соответственно, притягнув її на сервіс, де зробили, яку змогли діагностику. То мотор не крутиться, але ми своїми силами це зараз будемо перевіряти. Це по-перше. По-друге, антифрізу в бачку охолоджуючої рідини ми не знайшли. Тому, скоріше за все, та і як воно скоріше за все і було, це його підігріли, він вже гриз якогось вкладиша, і він його догриз. І він зараз заклинив. Перевіряємо клин мотора. Як це перевіряється, спросите ви? Та це легко. Береш і просто намагаєшся покрутити моторяку. А вона не крутиться. Не туди, не сюди. Значить що? Значить клин.
Ти розкажи, скільки минулий власник проїхав на ньому.
Ну, якщо, ну це ж, ну, знаєте, зі слів людей, які нам продавали машину, людина купила її, і через 4 години вона закінчилася. Ну, не людина, а машина.
А якщо ви не хочете встрягти в таку ж халепу, в яку встряг хазяїн цієї четвірки, обов'язково перевіряйте автомобіль, котрий вас цікавить, перед покупкою. А якщо цей автомобіль був пригнаний з Америки чи Європи, в цьому вам може допомогти сервіс CarVertical.
Для того, щоб перевірити машину на сайті CarVertical, вам знадобиться лише її VIN-код. Вбиваєте його на сайті CarVertical і бачите всю інформацію, яку цей сервіс міг зібрати зі всіх відкритих баз. Чи була машина в ДТП, чи використовувалася вона в таксі, як вона обслуговувалася, чи обслуговувалася вона взагалі на офіційних сервісах. Дивитеся всю цю інформацію і приймаєте рішення, треба вам ця тачечка, чи не треба витрачати на неї час. Тому обов'язково перевіряйте свої машини перед, я ще раз наголошую, перед покупкою, для того, щоб не встрявати в подібні ситуації. Тому використовуйте сервіс CarVertical, переходьте за нашими ссылками в опису, і там вас чекає скидочка. Скидочка?
Знижечка.
Знижечка в 20%. Або, якщо нашого відосу немає під рукою, то є промокод tvp, за яким вас чекає точно така знижка. Тому перевіряйте, а ми будемо перевіряти, що там сталося.
Ну все, ви все зрозуміли. Посилання на сервіс CarVertical там в описі під відео, але Слід запам'ятати одне, що ніякий сервіс не дасть вам 100% гарантії, що з вашим автомобілем все добре. Тому зробили звіт, приїхали і далі вже дивитесь на неї, щупаєте, нюхаєте і вирішуєте, потрібно вам її купляти або ні. А якщо ви не тямите в тачках, то краще візьміть з собою людину, котра в ній щось волоче.
Куди волоче?
Щось тямить в тачках.
А ти тямиш?
Я? Та ні, я дилетант.
Він хоча б 4 часи поїздив, а ти взагалі не поїздив. Ти що купив?
Я не купляв, це Саня купив.
А що? Ну так, чия то машина, виходить, обща ж.
Ну, тички.
Печка. Тут мені здається, що полазили ще й до нас. Чому? Бо тут є свіжий герметик поддону. І здається, що його зібрали там нещодавно перед продажею. Воно, ди поди. Це вряд ли завод.
Опа, знаходяться перші косячки. Якість зборки, бачите? Це вентиляція картерних газів. Там стоїть мембранка. Скоріш за все, вона була пробита, тому тут оцю вакуумну шлангочку заглушили. Нам потрібно буде поміняти мембранку або поміняти кришку, знайти, куди йшла ця шланга і підключити її назад. Але це не точно. Тому що якщо кришка буде дорога...
То цей болтик останеться там, да? Так вона повноприводна?
Ти що, дура, бля?
Серйозно?
О!
О!
Коротше, друзі, є одна історія. Наша тачка стане трошки дорожчою для вас. Чому? Тому що ми її підняли на підйомнику і там знайшли що? Роздатку, котра йде. Ідіть сюди, я вам покажу. Ото КПП. АКПП. То пластиковий піддон. Він курва дорогий. Ну, суть не про це. Від КПП йде кардан назад. Кардан крутить задній редуктор. А тут у нас що?
А тут ще один кардан.
А тут ще один кардан маленький, котрий крутить що? Передній редуктор. А тут у нас полуосі. Тому що наша тачка буде дорожчою.
Я ще ніколи не купляв тачку задньоприводну, а потім оприділив, що вона повноприводна. Ну це хорошо, це не, і було б гірше, якби було б навпаки. Ми думали, що вона X-Drive, повноприводна, і ми піднімаємо, а там задній привод тільки. Оце було б обідніше.
Ну да. Ні, ну я тобі скажу, задньоприводна тачка то непогано. Коли друг задньоприводний. <laughs>
Ти ще що намікаєш? Чуєш, а ну підійди сюди. А тобі не здається, що відлічається колір коробки і мотору?
Здається.
Здається.
Його могли вощити.
Типу почистили, да?
Так точно.
Але це не точно, да?
Так, а що нам казали, що вона понизу не дуже гарненька? А ну давай роздивимось.
Ну що, оце ж нічого.
Ми ж як завжди, от бачите, друзі, ми вам кажемо, що перевіряйте, завжди перевіряйте автомобіль перед покупкою. Ну, якщо ви купляєте автомобілі так, як ми, то така машина стоїть в районі 15-16 тисяч доларів. Ми купили за 8. Якщо так купляєте, то сильно мозк не довбіть. А якщо купляєте в ринок, то перевіряйте.
Щоб потім не продати вдвічі дешевше.
Знаєте, від того, що ця тачка стала повноприводною, це трошки підкинуло діл. Для того, щоб зняти тепер мотор, треба частично буде розбирати ходову. Тому що у цих моторах, ну і у BMW, вони придумали таку схемку, що у них редуктор і оцей передній привід, він іде через піддон двигуна. Навіщо? Але що маємо, то маємо. Тому прийдеться розбирати або опускати разом з коробкою просто все вниз, як це ми робили в X5M, чи розбирати тут всю ходову, витягати полуосі і витягати все-таки мотор вверх. Але мені здається, що краще його спустити вниз, ось отак на підрамнику, оце просто на пол поклали і крутимо. Це буде легше. Другий признак того, що цей мотор точно знімався. Іди сюди. Бачиш, якого кольору коробка і якого кольору сам двигун. Вони трошки відрізняються, тому що або мотор міняний, або він просто чищений. Він був почищений, коробка стояла на місці, або її просто ніхто не трогав. І все, тепер воно трошки відрізняється.
Каталізатор є?
Каталізатор, кажись, да.
Це бабки.
Але лучше краще його не чіпати. Ми тут походили, подумали і прийняли рішення, що ми зробимо так. Ми знімемо коробку вниз, для того, щоб вона нам не заважала, тому що мотор у нас не крутиться, бублик відкрутити ми не можемо. Тому коробку знімаємо вниз, а мотор витягаємо наверх. І я думаю, так буде краще всього.
Або ні, побачимо потім.
Так точно.
Hey, ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. New me, no time to waste. Look at me, you see I don't play. I keep running, no out of shape. Need a hero, go find a cape. New me, no time to waste. Look at me, you see I don't play. I keep running, no out of shape. Need a hero, go find a cape. Hey, no need for the B-roll. I was masked up and no hero. Breakfast in the morning, it was cereal and an Ebro. That boy keep going in, I can't let it go, but get lethal. Watch how I'm showing it from JFK down to Heathrow again. I gotta keep going and I beat the Rico again. I'm going beast mode again. Keep flowing and keep knowing that I've arrived and keep blowing it. Five aside that ball's going in, man. Each time I never blow it, I'm in my prime. Whoa, whoa, whoa.
Ой. А тепер в двох словах, чому у нас потекло масло і чого ми так зробили. Тому що у нас мотор в клині. Для того, щоб відкрутити гідротрансформатор, ось оцей бублик, так називаємий в народі, треба відкрутити усі ці болти. Для того, щоб їх відкрутити, треба прокручувати мотор, і тут є там знизу в коробці маленьке вічко, через яке відкручується бублик. Так як мотор у нас не крутиться, відкрутити бублик у нас не вийшло б, і прийшлося виривати так, а в ньому є масло, яке злити нереально. Тому із-за цього у нас отака ось калюжа трошки в боксі тепер. Але нічого, ми зараз все витримо і І будемо далі знімати моторяку. Поїхали.
А перед тим, як зняти двигун з нашої пушечки, у нас для вас є хвилина корисної інформації. Якщо в тебе є автомобіль, напевно, ти пам'ятаєш, що в тебе обов'язково має бути автоцивілка. А де ти її можеш оформити? Правильно, на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance.
Санька, да всі вже давно пам'ятають, що оформити поліс на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance – це дуже швидко, дуже просто. Але зараз, купуючи поліс, ти можеш допомогти нашій армії.
Нічого собі!
Ага.
Класно! Працює це дуже просто. Вибираєте на Hotline Finance автоцивілку зі знижкою або використовуєте наш промокод на знижку «Тачка в плюс», а перед оплатою просто активуєте перемикач «Передати мою знижку на ЗСУ». Сервіс автоматично переведе суму вашої знижки у фонди допомоги ЗСУ разом з щомісячним платежем своєї компанії.
Таким чином, користувачі сервісу зібрали понад 80 тисяч гривень минулого місяця. Сервіс онлайн-страхування Hotline Finance округлив до 200 тисяч і перевів відповідні фонди. Тому обов'язково страхуйтеся, допомагайте нашій армії, і всі посилання і промокод я залишаю в описі під відео.
Все, залітайте, користуйтесь і допомагайте нашій армії. Знайшов ще один плюсик для БМВістів. В цьому плані вони просто тигри. Коли ви знімаєте мотор, проводку роз'єднувати просто не потрібно. Отам на лівому стакані є отака от приблуда. Під нею всі ось такі фішечки. Взяв, відімкнув, поклав ці фішечки сюди і все, Вася, знімай мотор.
А чого так зроблено?
Прикольно. Ну, щоб, напевно, було зручніше знімати мотор, його ж треба знімати, як оливу міняєш. Раз, два, три, зняв мотор. Оливу міняєш раз, два, три, зняв мотор. І так, в принципі, повторюєш процедуру. Або купляєш Тойоту і не займаєшся тією. Звичайно, це все про BMW я розказую тільки зараз, поки вона стоїть тут, поламана, нікуди не їде. Але потім, коли ми її зберемо, вона буде гарнюня, намита, нализана. Я буду розказувати, це найліпша машина у світі. Ні.
Це що? Це крючок. Чого він у мене в руках? Тому що ми втомилися і тягнемо це BMW в нормальний сервіс. Ха, ні-ні. Коротше кажучи, на цьому моторі, щоб його витягнути, є отаке технологічне отверстие, в яке вкручується отакий от крючок для транспортировки, ну, для того, щоб машину тягати. Ось сюди вкрутив, чик-чик-чик-чик-чик-чик, чик, і ось і вам і крючок.
Як ти догадався ти?
Та чого ти починаєш?
Як я догадався? Ну так, все ж понятно і так.
Батя сказав, так і кажи.
Якщо скаже, що це я придумав, каже, буду кричати: "Піздець, піздець".
Все, будемо винімати мотор? Ну, поїхали.
Тупо вообще вот не хочу.
Опа, що це таке? Датчик колінвала.
Удобно менять. Ну що, ну ось і все. Пройшло буквально декілька годин, наш моторчик вже висить на стапелі. Зараз ми його швиденько дефектуємо, будемо сподіватися, що там провернуло декілька якихось вкладишів, і нам повезло. Або ні, все, погнали працювати.
На початку відео я вам розповідав, що компанія BMW придумала таку штуку, що вона передній редуктор ставить в поддон і полуось іде через піддон картера, двигатель мотора. <laughs> І цей самий, ось тут він стоїть, передній редуктор, бо у нас машина, як ви зрозуміли, повноприводна, якщо що. Ось о, дирка в поддоні, на ту сторону там друга полуось, диви. Ну це ж треба було додуматися. І тепер для того, щоб зняти поддончик, допустим, ти хочеш його зняти бистренько на машині, подивитися, що там сталося, чи щось там покрутити, то так просто це не вийде. Тобі треба знімати, розбирати всю ходовку, розбирати, знімати передній редуктор, виймати полуосі, зливати з нього масло. Ну, коротше, потім спускати підрамничок і після цього знімати поддон.
Ти на мене дивишся, що забув, як зніматися, чи що?
Санька, я оце стою і думаю, чого ти оце зверху розбираєш?
А, ну цікаво мені.
Що тобі цікаво, де заклинив цей мотор?
Ну так точно.
Тоді що треба робити? Тебе, случайно, такого дежавю ніякого нема?
Ну було в минулому році щось таке.
Такий самий колір, таке саме назва на три букви, да?
БМВ, да.
І теж перед Новим роком.
Ага. Хочеш зняти піддон чи що?
Так точно.
Перевертай.
Слышь ти, більярдіст, бляха, медний, як ти в більярд граєш? Якщо ти в коробку болта не можеш попасти.
Так, давай акуратненько, акуратненько, акуратненько.
Ох, і шевелиться, шевелиться.
Шевелиться, шевелиться, шевелиться.
Шевелиться. Давай, отако, тако, тако, давай, давай, давай.
Тако, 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 тако.
Стоп, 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 приподнимай.
Стоп, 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 стоп. Опа!
Стой, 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 стой.
Прокладка. Ох, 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 що ж я маленький не здох, а?
Але я вам нагадаю, що, скоріше за все, проблема може бути в двох місцях. Перше, це шатун. Шатунний вкладиш, який можна відремонтувати, купити новий, там туди-сюди. А є корінь. Якщо прокручується корінний вкладиш, воно, соответственно, задирає блок мотора. І це вже печальна новина.
Балансири розвалились.
Коротше кажучи, якщо провернуло шатун і на цей мотор у нас вдасться знайти ремонтний вкладиш для шатуна і новий шатун, це типа бімба. Больки-меньки якось відділились. Якщо провернуло корінь, то ми в дерьмі.
Ми в дерьмі.
Але я думав, що під поддоном буде щось видно. А тут не видно ніхера. Тому для цього ще треба зняти ось оцей... Що воно? Це маслонасос вместе з балансірами якимись, походу, чи що воно, чи...
Балансири тут. Ну що, друзі, ось і настав момент істини. Ми зняли маслонасос разом з балансир-валами. Знаємо вже, що сталося з мотором. Ідіть сюди, подивіться.
Хоу, світ!
Путін, сука!
Єбси босий. Все, йдемо додому бухать.
Ніколайчика бухать!
Опять БМВ зимою. Ей.
Пам'ятаєш, Льоха, в минулому році, приблизно в той самий час, у нас була така гарненька ікса. Як ми її купували, ремонтували, як це подобалось дивитись людям. Може, купимо ще одну?
Санька, так ми ж вже купили.
Ні.
Зустрічайте, X5.
Take this here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they get me loose. Yeah, jump out boys, that's Nike boys hopping our coops. This shit way too big. When we pull up, give me the loot.
Ну що, як вам ікса? Сподобалось? Мені також. Зараз вона вам сподобається ще більше, коли ви дізнаєтесь про ціну, за яку ми його купили. Цю тачку забрали ми за 7,5 тисяч доларів. Зараз ви, напевно, скажете: Карл, ти серйозно? 70-й рестайлінг за 7500? Так, я нічого не переплутав. За 7500. Але, як ви зрозуміли, з цією тачечкою є біда. На джойстику моргає нейтраль, на моніторі пише, що коробка стоїть в аварії. Що це означає? Те, що знизу в коробку закручений аварійний штифтик. А що це означає? Те, що з мотором приключилась біда. А що саме приключилось з мотором, ти дізнаєшся під боксом. Отож, грузимо нашу тачку на евакуатор.
Ну що, ми вже під боксом, і в мене в руках вже бустер, щоб прикурити дану автівочку. Цей моторяка, як нам сказали, вже роблений. Що там пішло не так, не зрозуміло, тому що на гарячу він не заводиться, а на холодну заводиться. Тачечка в нас зараз холодна, тому ми її прикурюємо і спробуємо завести. Зараз спробуємо завести, поняв, да?
Запустити.
Братик. Спробуємо запустити і дивимося, яку штангу ми придбали на канал.
В ДТЕК поки не граємо.
Ні, трохи згодом. Що?
Чуєте, хлопці, а це що? Це локтями,
Це братський локоток.
це типа ковідні часи згадуєте?
Ну, тип, та.
Колись був ковід.
Да, він є, але він воює.
А, ну хоча б за нас, я сподіваюся.
А що, він напередку ковід?
Да, сподіваюсь. Оце б запустить би туди ковід, да, на ту сторону.
А, та ти що?
О. Ладно, все, підкурюємо. Так, під капотом у нас стоїть легендарний N55, трьохлітровий бензинований мотор. Отут є, акумулятор стоїть в багажнику взагалі. Але ось тут під капотом є ось такі виходи. Ось о плюсик, а ось о мінусик. Тому зараз ми накидаємо наші крокодильчики. Дивись, ви ж пам'ятаєте, чорний — це завжди мінус, завжди. А червоний — це завжди плюс. Зараз ми його, опа, включили. Санька!
От винта?
Пускай! Так точно. Ти запускаєш чи ні? Що він? Що таке? Взагалі нічого, да? У мене просто тут не іскрить чогось.
Нуль! Нуль реакції! Нуль реакції, як чутно.
Нуль реакції. Як чутно, нуль реакції, поняв, прийняв. Давай ще раз.
Нуль!
Ні? А що? А що з бустером сталося? А що таке?
Пацани, нуль реакції, як чутно.
А ну, пускай! І сразу клинок, да?
Може, ви самі легкі.
На самий легкий плюс на каналі. Ну що, ви все зрозуміли. В нашій тачці може бути три біди. Перша біда гарна, в неї просто міг сісти акумулятор. Друга біда теж не дуже погана. В неї закінчився стартер. І третя біда найгірша. В цій тачці закінчився мотор. Для того, щоб нам це вияснити, нам потрібно зарядити акумулятор.
А на сьогоднішній день для того, щоб щось включити, треба щось виключити. Тому граємо в детект.
Граємо. Граємо.
Опять світло виробили, от бляха. Подъем! Подъем!
Опа!
Вмикнули світло, ми в боксі, переодягнені. Санька, ти що, нас перетягнув?
Добре, хоч борода болить, а не срака. Санька, а де БМВ?
Ось о ваше БМВ.
Ти що, продав? Хоч
Приїхали бариги, запропонували гроші. Я так думаю, у нас он ще одна висить на БМВ. Нащо нам дві БМВ? Ось о гроші, з Новим роком, там в плюсі, все хорошо.
бачиш, що в плюс продав. О, так ти, Вася, красавчик.
Так що, друзі, ми вітаємо вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, всіх благ, зелених бумаг.
Звичайно, скорішої перемоги нашої армії. Ну і вам всього найкращого. Все, друзі, з Новим роком зустрінемось разом з цією пушечкою в наступному році. А ми пішли спати далі.
З наступаючим новим роком бажаю вам всього. Всього.
Добре, хоч борода болить, а не срака. Санька, а де БМВ?
Я не можу нахуй, бля. Ти що, нас перетягнув?
Хорошо, що не натягнув.